Це замок Меджибіж. Сьогодні ми приїхали сюди для того, щоб разом з учнями Вальдорфської школи Борисфен і Вальдорфської школи Софія провести такий середньовічний бал. Ця фортеця переходила від Литовського князівства до Польського князівства, до частини Російської імперії, Османської імперії і от дожила до наших часів.
Високоповажні вельможі, шляхетні лицарі і славні зброєносці. Все більше робимо максимально рицарі. Іде король і королева! Віват королю!
Леді Марія. Куди пішла? А поклон королю? Леді Марія, поверніться, будь ласка, сюди.
А зараз молитва.
Як на небі, так і на землі.
Як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущий
Хліб наш насущний
дай нам на сьогодні.
дай нам на сьогодні.